Вітаю, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2, канал передбачень на таро, на воскових відливочках, на ворожіння на каміннях і багато іншого цікавого. Да? Сьогодні попалось мені на очі відео. До речі, поставте поки що я розповідаю лайк, вподобаєчку, як подяку за це відео, адже у нас буде і чисточка від негативу сьогодні, воскова відливочка, і передбачення на таро. Тож, я думаю, що це заслуговує принаймні на ваш лайк. І в кінці напишете після відео коментар. Це така подяка, це просто слова вдячності можуть бути і лайк як подяка за мою працю. Да? Розумієте, що Всесвіт все одно стягує плату за все, навіть якщо ми не дякуємо, навіть якщо ми не платимо. Тож, це така моя установлена за цю мою роботу плата, лайк і ваш і коментар. Да. Тож, дивіться, зараз я буду відливати воском, ви будете дивитися цей ритуал і уявляти, як проблеми, негатив сходять, відливаються. Неважливо, навіть ви відчуваєте, що є на вас негатив, а можливо, ви не відчуваєте. Можливо, є якась втома просто, або якісь негаразди, там, стосунки, фінанси ніяк не прийдуть у повній мірі, наприклад. Да? Все одно є якісь в житті у кожного свої негаразди. Навіть якщо це просто якась легка втома і вам вже хочеться просто відпочити, а не виходить. От, а можливо, вже є якийсь конкретний негатив. Свічка зараз нам це і покаже. Я хотіла, перш ніж я почну відливати воском, сказати, що попалось мені відео на очі, що жіночка з Харкова втратила двох ненароджених діточок при пологах, і вона звинувачує в недбалості лікарів. А поки що ця справа не розслідувана, але відчуваю, що так могло статися дійсно з недбалості лікарів. Но я без причин ніколи не звинувачу нікого. Це я просто розповідаю Яке відео мені попалось, і дійсно це велика трагедія втратити таких ще не народившихся, там вона казала, що мали бути донечки дві, і це дійсно сум і жаль. Тож, що я хочу сказати? Якщо ця жіночка або хтось там ось дивиться такі відео, ці відео допомагають очиститися від отого якогось жаху, відновити сили завдяки енергіям чотирьох стихій, принаймні, і завдяки моїм особистим магічним силам. Ну, я використовую також і свою силу, і силу ще тих, до кого я звертаюсь. Тож, давайте дивитись. Ось до мене, до речі, зараз за вікном прилетів голуб, <clears throat> і це хороший знак. Дивимось. По-перше, ми дивимось, що наразі у вас може бути в оцей період, який ви дивитесь, можете загадати наперед на майбутній період. Тиждень, два, ну, до місяця. Ми на дуже довгий не дивимось період, як і на дуже короткий, да, одну годину чи дві, не загадуйте таке, це, ну, не буде така ось точність. Тут буде просто загальні події, бо вас не одна людина дивиться, а багато. Принаймні, якщо навіть 5 або 10 людей дивиться, то це вже різні енергії, різні ситуації. І по-різному будуть події складатись. В когось справи тягнуться, ті справи, які мали б вже швидше рухатись, тягнуться дуже повільно. А в когось є і ті, хто ступорять ці справи. Жук тут мені показаний, ну такий жук, можливо, і шкідливий, можливо, навмисно, можливо, ненавмисно. От людина шкодить і ненавмисно, можливо, буває таке. Самим фактом <laughs> свого існування людина шкодить, да? Можливо, зла, агресивна, енерговампір якась людина, і тому у вас і руки можуть опускатися із-за такого. Ще тут ось виливається в нас рачок, тобто справи не те, що не рухаються, вони ще й навпаки назад можуть, да? Ще й відкатуватися якось назад. І це дуже не внушає нам оптимізму. Втім, ми зараз відливаємо це негативне, відливаємо те, що ступорить нас. Да? Я кажу нас, бо в мене також можуть бути і енергії такі події якісь, які хотілося б одного, а виходить по факту інше. Да? Тож відливаємо, бо з якихось чи об'єктивних, чи суб'єктивних причин якихось справи не рухались. До речі, стосовно діточок, хтось вже бажав би так мати дітей, але щось не дає поки, да, завести. Ще до того, що та жіночка казала, що це довгоочікувані в неї дітки були, їй вже під 40 там років. Ну, я не скажу, що це зараз не народжують в такому віці. Може ще вона народити, хоча вона каже, моральний стан такий, що вже не знаю, чи вийде народити, чи ні, ледь не останнім шансом вже вона довго не могла в пару війти, там стосунки не ладилися. Тут заладились стосунки і получилось ось так. Можливо, на жіночці є якісь дійсно програми негативні. От зараз ми, принаймні на загальних таких <clears throat> підставах, ми тут підґрунті загальному відливаємо ті негативні програми, які є на вас, да, або на мені, або <laughs> і на вас, і на мені, да, на всіх можуть бути, ніхто не застрахований від того. Ми можемо ставити захист. Да? До речі, пишіть, хто хоче замовити амулет, талісман, пишіть, я можу вислати, ну, там різна ціна, але не така висока, що недоступна. Досить доступні ціни, да, на амулети, талісмани. Так, в когось нарешті відкривається той шлях якийсь, який був до цього часу закритий. І тут є прив'язка до Луни, до її фаз. Угу. Да, як тільки після повнолуння, от дивіться, фаза, коли буде повна луна, і ось потім вже відкривається шлях. Тобто відстежте, коли ви дивитесь, подивіться просто в інтернеті, яка фаза місяця, і коли буде повнолуння, після цього відкривається шлях ваш, який був закритий, куди ви, можливо, хотіли рухатись. От. І пишіть, до речі, і в індивідуальні заказуйте, да? Таро розклад, передбачення.
Ну і чисточки, звісно ж, особисто для вас. Зараз осінню взагалі працює дуже потужно ці всі ритуали, і це магічний час. Чому я люблю осінь, що дуже потужно всі ці магічні моменти працюють. Бачу, бумеранг комусь летить, летить бумеранг ворогу вашому. Те темне, що вам було призначено, воно летить саме до ворога вашого. До ворога. Коли я мовчу, я звертаюсь до вищих сил про допомогу. Тож, слухайте, дивіться на вогонь, уявляйте момент очищення. Звертаємось також до вищих сил про захист для нашого українського цивільного населення і наших воїнів, звісно ж, ЗСУ, щоб були у них в кожного, щоб був янгол-охоронець, щоб оберігав від ворожих куль, обстрілів, від всього. І відливався, що весь негатив. Буде якась подія, яка вас дуже здивує, знак оклику, бачу. Ну і досить сьогодні так рівненько горить. Можливо, ви раніше чистилися були, або навіть на особистих в мене чисточках, або тут на каналі дивились. Тож, я вам дякую за перегляд ритуалу, і зараз ми ще доложимо декілька карт Таро на події найближчий час. Так, дивіться, як цікаво, сама свічка стала. Я її навіть не встигла поставити, як вона вже сама стала і рівнесенько так догоряє. Тобто ритуал все як належить, да? Спрацював. Хай вона, поки вона догоряє, я зараз її переміщу і візьмемо на таро, ну, нові в мене таро колода. Вдячна вам за донати, які ви скидуєте, завдяки яким я можу отримувати такі файні інструменти для своїх таро-розкладів.
Тож, давайте подивимось. По-перше, <clears throat> як пройшов ритуал, що він нам дав, чи почистив він дійсно, що відлив, у кого що зняв, да, цей ритуал, які негативні моменти і що, можливо, цікавого, той знак оклику мене цікавить, що там буде, що вас здивує. Так, давайте подивимось. Так, ну в когось були вагання, да, не могли обрати, в когось навіть якісь підклади, не підкладено, щось не ваше таке, знаєте, могло б бути на вас наведене, на комусь наведене щось навіть було ось так. І це вже давно, це не нове, це щось давнішнє, тягнулося не цей ось період. Так, у мене якесь, да, нове бажання тасування по-особливому, але ж чомусь іде, що так мені хочеться, так. Да, ви за щось або за когось боролися. Боролися за що або за кого? З дияволом, з залежностями хтось міг боротися. І залежність – це не лише про шкідливі звички. Можливо, в когось стосунки, да, наприклад, людина, коханець або коханка, людина, можливо, одружений або одружена, да, дуже потяг сильний, да, до такої людини. <clears throat> Ну, або ж якісь залежності, або <clears throat> такі, як я кажу, лярва обов'язково на тому, хто в ярість, в гнів постійно входить і таке. Да? Десятка пентаклів. Ось це вже то, що до вас іде. І дивіться, тут всі темні, темно-сині, да, такі карти. Тут взагалі ця колода вся така, знаєте, темна вважається, але тут можна судити по забарвленню такому. Тут темно аж синє, а тут вже коричневе, як в стабільність можете входити, причому по грошах. Кохання до когось повертається, причому щасливе. По тузу чаш це хороше, щасливе кохання, правильне. Бачите, вже світла така карта. Дівчата, в кого таке гарне руде волосся, як сама красуня осінь, да? Золота, руда, як лисичка. І що повертається до вас? Фінансова Стабільність, фінанси йдуть, кохання йде, да? Щасливе таке. Те, чого, можливо, не було вже давно у вашому житті. The Sun. Ну, що тут ще скажеш? Ви подивіться, як цікаво карти йдуть. Тут всі забарвлення йде вже нове, нове таке. The Sun – це сонце, розумієте, да? Якась радість іде, не дивлячись на похмуру, можливо, погоду, ви будете самі блистать, сіять, як сонечко. Ага, завдяки чому? Коханню ж, мабуть, і грошам. Ну, ще моменти негативу можуть бути присутні, ще якась печалька, сум по п'ятірки мечів, звісно ж, може бути. А від чого? І ми хотіли подив подивитися, від чого. Сум, по-перше, оцей буде, чи що це? Імператриці карта, хтось відчує себе, як, знаєте, по-новому, очищеною і такою важливою людиною в чиємусь житті, навіть для самої себе, або, ну, тут більше жіночої енергії, да, імператриця, а можливо, чоловіки знайдуть таку важливу жінку, яка, якщо не було ще у вашому житті, да, проявлення такої жінки ви відчуєте в своєму житті. Ну, дівчата, це як піднятися на новий рівень. Хто був у відлюдниках? Напишіть мені зараз, хто був на самоті і відчував цю самоту. Трішки переналаштую відео, бо картинку не всю вам. Так, хто відчував таку самотність, знаєте, якийсь період? По-перше, звісно ж, хтось набув мудрості за цей період самотності. Так, хтось відчув, що вже щось пішло і не повернеться, да? По карті смерть, про якісь події, так. Енергії такі некро, да, якісь пішли, якраз і свічка догоріла та наша з відливки. Щось пішло. Ну, тут, принаймні, тут показують, що це ж завдяки вашій боротьбі, в тому числі, да, пішло щось негативне, пішло самотність. Хтось може бути тепер уже у парі, знайде дійсно свою щасливу пару. Бо по карті імператриця це саме щаслива пара. Да, тут ви боролися. Це карта таких, як я кажу, молодих енергій, молодих. Ну, на картинках всі молоді дівчата, хлопці. Тут навіть королі такі юнаки. Юнаки і молоді дівчата. Да? Четвірка жезлів. <clears throat> Дивіться, вже боротися менше треба, вже період стабільності настає у вас. Якщо раніше вам доводилось боротися щодня за щось, то зараз ви у більшої стабільності. Ви вже відплакали, да, своє. Тут мені показують, що було багато сліз за чимось, що щось втрачене, можливо, було. Ну, такі доволі такі сумні карти, але по справедливості вже ви той період пройшли. Так, ну і карта Маг, це про що говорить? Це дуже потужна карта. Це говорить, що все у ваших руках, тепер ситуація просто у ваших руках. І ви можете не просто багато чого, а ви можете все. А хто сказав, що ви щось не можете? Можливо, на щось просто більше часу потрібно, да? Щось купити, да, не можете, з чимось справитись. Та ви можете все. Хто вам сказав, що ви щось не можете? Дивіться, трійка чаш. Трошки легше дивіться на життя, тут говорять, да? Як Аліса в країні чудес. Можливо, комусь перечитати треба цю казку. Да? Трійка чаш тут отримуйте задоволення, тут кажуть, від життя, не дивлячись на негаразди. Відстороніться від того, що вас не радує, скажімо так. <clears throat> Да, чого ви закрилися від світу? Чого ви закрилися? Відкрийтеся світу, да? Тут говорять про якісь щасливі новини. Нарешті щасливі новини. Ви отримаєте щось і пропозиції якісь також приємні. Тут додаткова карта є в цій колоді, і вона, до речі, рідко дуже випадає. Це Янгол ночі. Про що може говорити Янгол ночі? Ну, так як це колода Таро ночі, то Янгол ночі може вам про таємниці якісь розказати, про ті, які б ви ніколи не дізналися, аби не цей Янгол ночі, да? Що до вас ідуть якісь блага і достаток іде до вас. І це може бути не лише про гроші, а й Але і гроші також. І шестірка мечів тут була, да? Щось приносило вам просто такі страждання. Але ж ви самі, можливо, також щось ви руйнували, щось вам, ну, можливо, і обставини так складалися, що щось, да, десь ви... Тут людина показана, яка <clears throat> була на самоті. Ну, про це вже йшлося, але ви якось прокачали свої, чомусь ви навчилися вже, да, у когось було розбите серце. А що зараз? Королева мечів. Ви щось вже могли вирішити. Щось могли вирішити. Для чоловіків це говорить про якусь жінку, яка, можливо, до вас якось суворо на сьогодні ставиться. Але тут є також, хоч і малюсінький, але шанс. Шанс на що? Ну, дивіться, High Priestess. Тут говориться, що дійсно якась таємниця. Таємнича жінка це може бути. Якась таємниця, двійка чаш, да? Це про кохання також, взаємне кохання. Можливо, чоловіку тут відповідь, що жінка вас кохає. Бо тут таке, як про жіночу таємницю. Якась жінка є таємницею для вас. Да, лицарь Пентакля. Ви, хто не поспішає тут так, да? Як то ситуація, не поспішаючи. Завдяки цьому ви набули сили, справжньої сили лева, да, для чоловіків, а для жінок ваша сила в вашій ніжності, лагідності, в тому, що ви, да, в тому, що ви до ось такого короля, да, дівчата, дуже лагідні. Король цей завдяки цьому також набирає силу. Набирає силу. Там, де у вас не ладило щось по фінансах, у вас буде ладитися. Ви набудете того виповнення бажання вашого, да? По грошах. Чоловік іде до жінок. І це по справедливості. Ви це заслужили. І хай буде так. Пишіть, до речі, в кінці розкладу. Ми на цьому закінчимо, що по справедливості ви заслужили всього самого найкращого. Подивіться, яка вродлива жінка. Ви тут досягаєте дуже багато чого, дуже багато. А який чоловік також. Навіть якесь іде омолодження, омолодження організму, омолодження душі.
Да. Тут дуже потужні люди мене дивляться, дивіться. Я прямо пишаюсь цим, що мене такі люди дивляться. Чоловіки, королі пентаклів, дівчата такі вродливі, да? Навіть вам персонально випав тут янгол ночі, прийшов на спілкування до вас. І карта справедливості. Тут вона йде 11 старшим арканом, хоча я, ну, не знаю, в принципі, 11 – це сили в інших колодах. Ну, карта сили також тут випадала. Тож, мої любі, такий на сьогодні був і ритуал, і розклад. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підпишіться обов'язково, хто ще не підписаний на канал, тисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І до скорих нових зустрічей!